Мої вітання стрільцям, з вами Prostvol та Аліна.
Вітаю!
Сьогоднішня наша передача присвячена непомітним помічникам, роль яких часто недооцінюють. Всі ми звикли до ножа як до інструмента, невід'ємного компаньйона та частини екіпірування. Але сьогодні ми розглянемо інструменти, які не просто дозволяють якісно виконати завдання, а й рятують життя. І в цьому мені допоможе моя колега Аліна.
Всі ми звикли, що мультитул Leatherman – це перш за все або про американських реднеків, або про якісь невеличкі проблеми, які можна пофіксити чи то вдома, чи то в дорозі за допомогою невеличкого ящичку, так би мовити, з інструментами, який дуже зручно кріпиться на пояс за допомогою того чи іншого чохла. Але, на жаль, сьогоденні реалії диктують нові умови. І на передній план виходять вже не милі мікри, скелетули або щось таке, а цілком повнорозмірні інструменти, які вже покликані вирішувати завдання більш широкого спектру. Та сьогодні ми з вами поговоримо про дві ось такі цікаві моделі. Євгеній, що це за моделі в нас?
Це у нас мультитули Super Tool 300M та Super Tool 300 EOD. І почнемо наш огляд з моделі Super Tool 300M. Аліна, вам слово.
Так, 300M – це новітня модифікація вже добре відомого нам мультитулу Super Tool 300. У чому ж її принципова відмінність? Перш за все, <laughs> ви, мабуть, помітили у назві, бо літера М, вона означає скорочення від мілітарі, тому цей інструмент покликаний, перш за все, допомагати та ставати у нагоді тим, хто має так безпосереднє відношення до вогнепальної зброї. Перш за все, чим він відрізняється від звичайного супертула, це розширена рама. Дуже зручно оперувати усіма опціями, навіть у рукавичках. Я зараз без них, але я вас запевняю, з ними було б так само зручно, бо, якщо ви пам'ятаєте, у звичайного домашнього, так би мовити, Супертулу 300 треба докладати певних зусиль, аби витягнути ту чи іншу опцію із рами. Тут все набагато простіше, рама розширена, дуже зручно оперувати. До того, у цієї модифікації є певний ряд опцій, які притаманні лише йому. Про них нам зараз розповість Євгеній.
Отже, що ми тут маємо? Тонкі пасатижі. Цей інструмент ідеально підходить для утримання невеликих предметів або для роботи у вузьких місцях. Зведення відмінне, люфт відсутній.
Звичайні пасатижі. Тут встановлені пасатижі нового зразка, які вважаються найбільш міцними та потужними у лінійці Super Tool. Змінні кусачки преміум класу. Такий вид кусачок легко ріже дріт будь-якої твердості сталі. Самі кусачки виконані зі сталі 154 SM. У цій моделі мультитула кусачки оснастили змінними пластинами, прикріпленими на гвинтах Torx T8. Зведення кусачок таке, що ріже навіть папір. Далі у нас йдуть змінні кусачки преміум класу для жорсткого дроту. Кусачки для багатожильних дротів. Інструмент дозволяє перекушувати багатожильні дроти без їх заминання. Електричний обтисний інструмент знаходиться поруч із попереднім інструментом та використовується для обтиску електричних проводів. Клинок – ніж виконаний із високовуглецевої нержавіючої сталі 420 HC, стійкої до корозії та легкої в обслуговуванні. Ніж, як і всі інструменти, заховані в рукоятках і фіксується від випадкового закриття. Серейторний клинок із сталі також 420 HC. Легко розріже грубі матеріали, наприклад, мотузку або волокно. Тут ми маємо перехідник для шомпола з різьбою 8 на 32. Далі у нас іде шило зі швейним вушком. Легко проколює жорсткі матеріали, щоб створити або збільшити отвори та зшити їх петлею. Маємо лінійку, покаже точну довжину у дюймах чи сантиметрах. Максимальна довжина 9 дюймів чи 22 сантиметри. Лінійка знаходиться на обох ручках плоскогубців. Відкривачка. Легко відкривати улюблені напої. Відкривалка для консервів і пляшок є єдиним інструментом, в якому використовуються різні його частини. Напильник по дереву, металу легко справляється як із деревом, так і з металом. На двосторонньому напилку є насічки, хрестоподібна велика і часто коса. Торець напилка працює як ножівка по металу, здатна зрізати навіть шурупи зі зірваною різьбою. Великий битотримач. Маленька плоска викрутка використовується для затягування чи ослаблення дрібних гвинтиків. Міні-ломік – інструмент для підчеплення чогось, скрибок для нагару та цвяходер. Як ми бачимо, це full-size варіант з багатьма застосуваннями. Окремо іде пристрій для регулювання механічних прицільних пристосувань Front Sight Adjuster, який може бути дуже-дуже корисним та є беззаперечною плюшкою комплектації цієї моделі.
Саме так. Але на сьогодні це ще не все. Маємо ще одну цікаву варіацію Super Tool 300, а саме Super Tool 300 EOD. Ця модель спрямована на роботу з детонаторами, тому може бути рекомендована для саперів під час розмінування територій та приміщень. Адже, як ми знаємо, орки додали роботи саме цим підрозділам на досить довгий період часу. Тому Євгенія зараз нам розповість, які саме опції спрямовані на такі важливі делікатні роботи.
Ми тут маємо також тонкі пасатижі. Цей інструмент ідеально підходить для отримання невеликих предметів та роботи у вузьких місцях. Як завжди, зведення відмінне, люфт відсутній. Кусачки для ковпачків запобіжників. Змінні кусачки преміум класу. Такий вид кусачок легко ріже дріт будь-якої твердості сталі. Обтискний інструмент військового стандарту для ковпачків. Обтиск для дротів. Інструмент для зачистки дротів. Безпечно зачистить різні типи дротів. Напівсерейтерний ніж зі сталі 420 HC. Пила. За допомогою цього інструменту швидко та легко розпилювати міцні матеріали. Є пилкою малого формату полотна. При протягуванні на себе пила демонструє всю свою потужність, а при зворотньому русі полотно не тремтить, тому що зубці висотою 2 мм і кроком 2 мм дивляться на рукоятку. Заклинювання пили виключене, тому що її товщина по зубах наперед перевищує товщину по обуху. Змінна ножівка по металу з Т-подібним хвостовиком. Також можна використовувати будь-яку пилку від електролобзика. Змінна виколотка стандарту S4. Тут також різьба для шомпола 8 на 32. Шило зі швейним вушком легко проколює жорсткі матеріали, щоб створити або збільшити отвори та зшити їх петлею. Також маємо лінійку 9 дюймів або 22 см. Відкривачка для консервів та відкривачка для пляшок. Хрестова викрутка, фірмова викрутка з хрестоподібним шліцем. Використовується для затягування та ослаблення гвинтів. Велика плоска викрутка, середня та маленька плоскі викрутки. Як ми бачимо, є багато спільного між Super Tool 300M та вузькопрофільним 300 EOD, але є принципово різні риси.
Саме так, Євгенію, дуже дякую за такий детальний огляд кожної опції, але, як то кажуть, не одними мультитулами єдиними сьогодні. Тому сьогодні у нас на огляді ще одна цікава група товарів, а саме парамедичні ножиці моделі Raptor. Це не нова модель, але зрозуміло, що до лютого вона була досить нішевою. Працювати з нею доводилося небагатьом. Це були медики, парамедики та хлопці і дівчата у зоні проведення антитерористичної операції з 2014 року та потім у зоні проведення операції Об'єднаних сил.
Але сьогодні, на жаль, потреба в таких ножицях може з'явитися, навіть якщо ви не маєте <clears throat> ніякого відношення до медицини. Під час евакуації такий інструмент буде дуже корисним під час потрапляння в аварію або, на жаль, ворожого обстрілу авто, оскільки швидше допоможе покинути машину.
Так, саме так. На жаль, мирні люди також змушені вчитися користуватися більш професіональними інструментами. Наразі маємо дві варіації. Це саме та сама рятувальна парамедична варіація Rescue та більш, як то мовити, домашня варіація Response. Ось ці вони три. Принципова різниця, перш за все, полягає у довжині інструмента. Ми бачимо, що базова парамедична трохи більша, трохи довша, домашня йде трохи менше. З принципових відмінностей можна відмітити руків'я. Тут воно жорстке пластикове, трохи полегшене. У варіації Response це вже йде Цільнометалева та трохи коротші, як ми бачимо, частина саме ножиць. З цікавого те, що у парамедичній варіації, а вже ж, є у наявності такий корисний пристрій, як стропоріз. Він дуже добре фіксується лайнерним замком на кшталт ножового, щоб нікуди не вилетіти при користуванні. Я не знаю, яке зусилля треба докласти, щоб воно склалося на пальці або ще кудись. Та маємо тут також склобій. Ці опції відсутні у варіації Response. Але у варіації Response є така цікава штука, як ключ для кисневого балону. Тобто, як ми бачимо, для будь-яких потреб маємо варіанти, щоб їх задовольнити. Ще важливо відмітити, що у варіації Response немає у комплекті чохла, пауча, кобури. Називайте як хочете, <laughs> кожен обирає свій варіант. А як у варіації Rescue є два варіанти. Це чохол під систему муле, яку дуже зручно почепити або на військовий наплічник, або на розгруз тощо, або варіація utility, або утилітарна. Вона підійде для ременю, перш за все, але не забуваємо, що кожні ножиці мають також кліпсу. Тобто можна носити як у відкритому положенні, так і у закритому. Давайте я продемонструю, як ще можна носити ці ножиці.
Тобто їх не складаючи, можна
Так, можна скласти і покласти у таку саму кобуру пауч, можна не складати. Результат буде такий самий зручний, кожен обирає під себе, під свої потреби. А вже ж, у такому положенні їх вивільнити.
там, напевно, затискач.
Так, а ну-ка. Ага, саме так. Дякую, Євгеній. Зразу видно професіонала. Так, тут є затискач, який більш щільно тримає ножиці всередині паучу, тому можете бути впевнені, що нікуди вони не випадуть. По кольорам ви також бачите, що дуже-дуже багато. Це і традиційний чорний, сірий, це піщаний, це традиційні парамедичні оранжевий з чорним. Так, це більш життєрадісні моделі, тобто кожен обере під себе. Це і медичні традиційні червоний, і навіть салатовий веселий зомбі-грін, як то кажуть.
Алін, я пропоную дещо порізати та перевірити ці ножиці на практиці.
Як ми бачимо, усі бренди пристосовують асортимент до сучасних реалій. І як би всім не хотілося виготовляти зручні домашні інструменти для побутових чи аутдорних завдань, які стануть в нагоді у подорожі, сьогодення, на жаль, жорстоке.
Саме так, тому я можу сказати, що авжеж у Leatherman є і більш традиційні моделі, стилізовані під військові потреби, але це буде, як то кажуть, більш стилізація. Це і чорний вейв, чорний серч, а вже ж ребар у койоті, чорний ребар. Усі ці моделі здебільшого доступні не тільки у стандартних чохлах, а і у таких, що зручно підійдуть під систему молі, але, як на мене, саме для військових людей, саме для медиків можуть підійти саме ці моделі, які ми з вами сьогодні розглянули. А вже ж ми добре пам'ятаємо таку модель, як МАТ та МАТ EOD, щасливими власниками якої є Євген також. Це була модель ідеально пристосована для власників R15. Трохи спойлеру, ми ведемо перемовини з заводом щодо можливості відновлення постачання цієї моделі, тому якщо вона знову стане доступна, ви вже ж дізнаєтесь про це одним із перших. <laughs> Тому що я розумію, що під обслуговування, безпосередньо обслуговування зброї підходить саме модель МАТ. А щодо рапторів, то взагалі немає сумнівів, що інструмент вийшов на совість, за нього дійсно не соромно, тому ми дуже і дуже радимо за можливості брати ці інструменти саме для тих, хто їх потребує. Це медики, парамедики, це усі хлопці, дівчата, це всі наші рятівники, які рятують наших бійців як на полі бою, так і у мобільних шпиталях. Тому на цьому все. Якщо у вас залишилися якісь питання з приводу оглянутих сьогодні моделей, пишіть їх у коментарі.
Підписуйтесь на канал, тим самим ви його підтримуєте. З вами був Prostvol та Аліна. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!